У мене є люди, які були поряд з ним, вони також були дуже сильно поранені. І один із хлопчиків зателефонував нам, вже десь коли ми вже дізналися, що він загинув. Я тоді не могла слухати про це. Я думаю, я пізніше, коли я трохи заспокоюся, я зателефоную і я запитаю. Але, ви знаєте, рік пройшов, у мене є цей телефон, я його періодично відкриваю. Я не знаю, що я хочу почути. Познайомилися. <clears throat> Моя подружка запросила мене в гості в компанію, ну, погуляти, ще зовсім були молоді. Вона каже, йду там до класних хлопців в гості, пішли зі мною. Мені якось не дуже хотілося йти, не було настрою, а вона каже, пішли, буде цікаво. Ну, власне, ми прийшли, це була там компанія з його друзів, був він, його брат, і, власне, так познайомилися. І, не знаю, мабуть, я йому сподобалася, що він ще в той же день запросив мене провести додому. Значну частину його життя займала рибалка. Він любив життя, дуже любив життя, життя активне. Він ніколи не сидів вдома, жодні вихідні він не проводив вдома. Це велосипед, рибалка, спілкування з друзями, ну або читав книжки.
С Колей мы познакомились в 2003 году. Я перешел работать в цех, где работал Коля. Коля был моим подчиненным. Ну и мы буквально сразу и познакомились. Были общие интересы, скажем так. Иногда бывало, что ожидаем работу, разгадываем кроссворды. То в бригаде было два человека, скажем так, интеллектуально развитых, к кому обращались. Это либо Коля, либо я. Я не ощущаю того, что его нет. Вот уже год прошел.
Він в декількох місцях був дуже тривалий час. Вони були в Луганській, це сама крайня межа, де йшли постійні обстріли, то було складно. Так, він про це говорив і в своєму інтерв'ю, що вони 3 місяці були під постійними обстрілами. Дуже складний період це було Дебальцево, коли дуже багато загинули, і він бачив загибель своїх хлопців. У 2015 рік він відслужив, так, і повернувся.
Їм вони були біля Лисичанська. Було дуже складно, тому що ще волонтерські організації не встигли, знаєте, зорганізуватися. Їх на початках ще не забезпечували так, як вже зараз забезпечують. Їм дуже багато всього потрібно було, то ми надсилали кошти, вони там в Лисичанську ще мали можливість щось собі купувати. І останній раз він мені зателефонував, це, мабуть, 10 число було. Сказав, що, можливо, не буду виходити найближчим часом на зв'язок, тому що проблеми з зв'язком. Ну і зв'язку не було, але вже потім просто його не було. Рік пройшов, і якщо кажуть, що час лікує, не лікує. Мабуть, зараз тільки приходить усвідомлення того, що його не буде, що його не буде на святах, його не буде на дні народження у доньки, його не буде на весіллі у доньки. Що він ніколи не побачить своїх внуків. Хоча він говорив, що я прожив гарне життя, яскраве життя, таке, не знаю, багато позитивних емоцій було. Ну, нехай спочиває спокійно. Ми його пам'ятаємо. Це все, що нам залишається.